Далі з нами Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, щоб, зокрема, ось ці комплектуючі західні припинили своє існування у ворожих безпілотниках, чи слід нам чекати шістнадцятого пакету, чи з п'ятнадцятим це питання можна вирішити, або, можливо, взагалі без пакета це питання можна вирішити?
Абсолютно точно без пакетів довгий час, як ви правильно сказали, відбувається обмін інформацією з партнерами, і це і Сполучені Штати, і Європейський Союз, і Велика Британія, і всі інші. Буквально щойно з Японії повернулися, з японцями теж цим такою комунікацією займалися. Дійсно, в багатьох зразках засобів ураження і іншої зброї, які використовують росіяни, є багато іноземних компонентів. Це і мікроелектроніка, і не лише. Тривалий час ми говоримо з партнерами про те, що треба посилювати експортний контроль. В багатьох сферах він змінився, в багатьох сферах росіянам стало складніше, дорожче, довше або взагалі неможливо отримувати ті компоненти, які вони звикли отримувати для певної зброї. Але проблема все ще існує. А ми бачимо, на жаль, що росіяни все ще можуть будувати свої ракети, свої дрони. Займаємось. Я думаю, що в подальшому питання, так би мовити, доступності критичних компонентів для терористичних режимів постане такою великою глобальною проблемою для всього нормального, адекватного світу, і це поступово буде вирішуватись так само, як і з танкерним флотом.
Пане Владиславе, трішки докладніше про санкції. Тиждень вже діє новий пакет санкцій, який був запроваджений Європейським Союзом проти Росії. Якщо бути точною, трохи менше тижня, бо запровадили його шістнадцятого грудня цього року. Пане Владиславе, дуже короткий проміжок часу для того, щоб відстежити, наскільки ці санкції дієві. А я ж нагадаю, що в цьому списку обмеження були запроваджені проти п'ятдесяти чотирьох осіб і тридцяти юридичних осіб. І що дуже важливо, є обмеження, які стосуються тіньового флоту Росії. Він допомагав поповнювати бюджет ворожої країни. І тут для росіян небезпека економічна підкралася звідти, звідки не очікували, чи готувалися до цього?
А в той же день, шістнадцятого грудня, Євросоюз прийняв не лише цей умовний п'ятнадцятий пакет санкцій, а ще прийняв вперше такий невеличкий санкційний пакет по іншому режиму, по гібридному режиму, де санкціонував дев'ятнадцять осіб за пропаганду і за поширення дезінформації.
Помітна особа в цьому пакеті – це Тіна Канделакі, привіт їй, і так само в цьому ж пакеті є офіцери ГРУ. Все це разом, воно, чому воно цікаво? Чому? Тому що вперше було викреслено інші підстави для санкціонування, інший режим, як ми це називаємо, і саме за поширення дезінформації. От, тобто ті наслідки, я думаю, відразу, тобто блокуються всі активи Євросоюзу миттєво і блокується так само будь-яка можливість подорожувати до країн Євросоюзу. Тому якщо пані Тіна чи хтось інший планував відвідати Євросоюз на Різдво і скупитись на ярмарках, я думаю, що в них це вже не вийде, і це такий, ну, ефект. По інших, по п'ятнадцятому, власне, санкційному пакету танкери – це хороша історія. Ті танкери, якщо вони раптом десь були, це, до речі, цікаво було б подивитися, якщо хтось з тих танкерів вже перебував в, на шляху десь, наприклад, до портів Євросоюзу, то він в ці порти вже не зможе зайти, йому доведеться на ходу міняти точку призначення. Так само ці танкери, там п'ятдесят танкерів санкціонованих, вони вже в подальшому не зможуть заходити до європейських портів, і якщо хтось з них мав якісь контракти про надання послуг, ну, наприклад, страховка з країнами Євросоюзу, це так само миттєво стало нечинним і не може бути в подальшому виконано. А, тобто певний ефект від санкцій точно вже міг настати. Ну і, звичайно, що тут же ж ми говоримо про такий потужний сигнал, сигнал, який отримують ті інші люди, які займаються дезінформацією в інтересах або пропагандою в інтересах Російської Федерації, а так само ті люди, які продовжують займатися танкерами. Ну, станом на зараз всього партнерами санкціоновано вже сто шістнадцять танкерів, які перевозять російську нафту. В принципі, це вже десь в районі, ну, п'ятнадцять-двадцять відсотків, що не так, то вже й мало. І важливіше, що решта учасників ринку, які займаються перевезеннями нафти в інтересах Росії, вони розуміють, що якщо вони продовжать возити російську нафту, питання, коли вони потраплять до санкцій, так само стає питанням часу, тому що, ну, політика стала такою вже відносно однозначною. Плюс так само цього тижня ряд країн, Велика Британія, Фінляндія, Естонія, Данія, прийняли для себе рішення, і ми довгий час разом з ними його обговорювали і готували. Прийняли, і президент Зеленський тут проявив лідерство на форумі, виступаючи. Домовились, що будуть вимагати зовсім інший набір документів на страховку. Тобто, якщо є танкер, який везе російську нафту, і цей танкер, ну, викликає підозри розумні, то в нього запитають страховку, незважаючи там на гарантоване міжнародним правом право вільного проходу через е, відповідні протоки. Якщо ця страховка не сподобається, можуть бути подальші юридичні наслідки, вплоть до того, що цей танкер будуть зупиняти і не дозволяти йому проходити. Тому, враховуючи, що, ну, контракти в морських перевезеннях – це така, ну, доволі інерційна система, на місяці вперед укладаються і перевезення відбуваються, вже зараз знову ж таки чіткий сигнал що будь-які ненормальні страховки, а ті страховки, які у випадку інцидентів, ну, наприклад, як в Керченській протоці розлив мазуту, не зможуть забезпечити покриття а, необхідне для відновлення завданої шкоди навколишньому природному середовищу, а ці суда просто не зможуть ходити. І, відповідно, ця вся така, ну, хитрі, хитра історія росіян про те, що вони просто фактично, ну, мають там умовно формальний документ про страховку, за яким нічого не стоїть, а вони просто не зможуть більше ці кораблі відправляти. Я думаю, що це так само матиме дуже швидко наслідки в районі мільярдів доларів США, які Росія не зможе отримувати від експорту своєї нафти.
Пане Владиславе, а може поцікавитись, скільки неєвропейських країн, ну, скажімо так, з розумінням і повагою ставляться до санкцій, впроваджених Європою та Сполученими Штатами, антиросійських я маю на увазі?
Станом на зараз санкційна коаліція – це в районі сорока країн. Не всі з них обов'язково накладають санкції, але всі вони з повагою ставляться до запроваджених санкцій, особливо, це те, про що ми починали нашу розмову, особливо в сфері експортного контролю критичних компонентів. Ну, наприклад, з останнього це абсолютно логічна Південна Корея суттєво переглянула список своїх критичних компонентів, які не можуть постачатися до Росії. Вони його розширили до звичайних нормальних п'ятдесяти, як більшість країн санкційної коаліції. І взагалі на цьому тижні так само Південна Корея вперше запровадила санкції проти Росії, ну, там буквально ряд осіб пов'язаних з В П К. А чому? Ну, тому що для Південної Кореї з'явився великий тригер у вигляді участі Північної Кореї у воєнних діях а, на території а, Курської області України. А, тому ми бачимо, ну так, чимало країн починає інтенсивніше цікавитись запровадженими санкціями проти Росії, розуміючи, що в принципі санкції – це, ну, насправді єдиний, окрім зброї, спосіб зупинити агресора.
Угу.
А, тому і Південна Корея, тому ми бачимо і Тайвань суттєво зацікавлений, тому ми бачимо більше інтересу від країн Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Центральноазійські Республіки. Всі ставляться з великою обережністю до санкцій. Хтось розуміючи, чому ці санкції запроваджені, і якби, ну, приймаючи їх на такому умовно-моральному рівні, хтось відверто, це теж можна визнавати, хтось, ну, більше боїться наслідків а, потенційних вторинних санкцій, в першу чергу від США, і насправді певною мірою вже і Європейський Союз, знову ж таки, якраз оцей режим гібридний, може запроваджувати санкції, які умовно можна називати вторинними санкціями. Тому питання необхідності робити вибір, так, а ви з ким? Ви з Іраном, Північною Кореєю і Росією, чи ви з нормальним адекватним світом? А цей потреба робити вибір, вона, ну, кристалізується все більше, і більшість країн будуть робити вибір на користь добра.
Пане Владиславе, про роботу на користь добра. Є ж люди, які працюють на користь зла, і чим більше запроваджуються санкції проти Росії, тим більше вона хоче їх уникнути. Скажіть, будь ласка, лобістська політика для російської влади, чи спостерігається вона, чи є ті особи, які тишком-нишком допомагають Росії позбутися тих санкцій на міжнародному рівні?
А, ну, якщо під лобізмом називати ті там, ну, активності навколо політичні, в першу чергу в Сполучених Штатах, то я би сказав, що це станом на зараз це гроші на вітер. Чому? Тому що ам, всі, весь той державний апарат, з яким ми, в принципі, досить активно співпрацюємо останні два роки саме по темі санкцій, а, ну, там абсолютно чітка, однозначна позиція і усвідомлення того, що потрібно зупиняти Росію шляхом посилення санкцій. До речі, я думаю, що досить скоро від С Ш А буде величезний, потужний ескалаційний пакет по, по енергетиці проти Росії. А так само, ну, об'єктивна реальність, що для С Ш А є ще такий великий, ну, як сказати, конкурент, давайте скажемо, дипломатичний конкурент у вигляді Китайської Народної Республіки. І враховуючи той, ту міру взаємодії між Китаєм і Росією з точки зору постачання мікроелектроніки та інших компонентів, інших матеріалів, ну, так чи інакше санкції стосуються не лише Росії, а стосуються і, направду, і Китаю. А тому я не думаю, що будь-який лобізм в силах зараз в С Ш А змінити якісь санкції, запроваджені урядом проти Росії, не зважаючи на зміну політичної влади, не зважаючи, в принципі, ні на що. Чому? Тому що а, зараз питання а, у С Ш А і питання активності їхньої санкційної політики – це, в принципі, питання про продовження домінування на світовій політичній арені, а не питання того, що їх там не сильно цікавить якийсь конкретно взяти окремий суб'єкт Російської Федерації. Тому це насправді набагато а, серйозніша гра.
Дякуємо вам за те, що були з нами, за ваші пояснення.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики.